Всім привіт! Рада бачити вас на своєму каналі. Сьогодні з вами разом я пересажу оцей цимбідіум, який у мене появився вдома, у моїй колекції. Ну, почнемо. Спробую витягнути його з горшечка. Коріння дуже сильно деформували мені горшечок, так що мені прийдеться його розрізати. Зараз я візьму ножниці і його буду різати, бо я так його не зніму. Бо я не хочу мнути корінчики. Я розріжу краще горшечок. Так, я буду розрізати, щоб не пошкодити корінці. Акуратно буду так. Дуже сильно, дуже сильно коренева система розрослася. Так, коріння так сильно роз... отут оплели. Дуже шкода, що його швидше не пересадила. Так, по кусочку буду його ламати, щоб змогти його витягнути. Тут, тут практично ґрунту немає. Тут саме коріння. О. О. Гляньте, яка тут гарна коренева система. Яка тут красота.
Ой, яке це все красиве. Ой, яка ж моя милота. А я думала, що зверху є от такі зігнивші, не зігнивші, а так як засушені корінчики. І я думала, що у нього погана коренева система. Бо я не дуже в гарному стані його купила. І думаю, напевне, тут немає таких коріння. А я дивлюся, що тут така гарна коренева система. Я тільки обріжу зараз оці сухі, які є, позабираю. Отакі. Зараз це все гарно почищу. Тоді покажу вам результат. От скільки я обібрала, скільки мож було. Далі не можу залізти. Так оплетено сильно корінчиками, що я не хочу затравмувати коріння і не хочу лізти. Зараз я її посажу у горшечок. Думала, що я її маю посадити. От я візьму отаку вазу. Нічого не могла піднайти. Подумала я, що я її посажу у таку вазу, щоб її часто не пересаджувати, і буде вона в мене в такій вазі рости. Зараз я на, цей, на низ дам керамзит. От є у мене готовий керамзит помитий. От я приміряю. Якраз буде добре ще, трошки буде місця. Ще підсиплю трошки вище керамзиту. Отак. На низ дам кокосове волокно. Отак. Тепер дам кору.
Кору дам такими кубиками порізаними, трохи більшими. Так, і це відкладу в сторону. І зараз покажу вам, от тут у мене є отака суміш. Це є кора, тут вермикуліт, це з лісу, така гарна є земля, перепрілі ялинки, листочки дубові і мох. Оце отаку суміш. Я зараз це все разом перемішаю з корою. Це разом з мохом, це все перемішаю, роз... щоб це була така волога посадка. Все гарно перемішала тут. І буду тепер засипати всередину, буду засипати оцією землею. Земля така є пухка-пухка. Ну, отак гарно зараз я її буду і засипати. Трошки ще підніму вище, щоб вона не була дуже низько. І буду засипати. Я вже винесла на вулицю цей цимбідіум, він вже у мене стоїть на дворі. Але дуже був сильний вітер у нас, штовхнув мені. Цимбідіум упав і мені поламав листя. Я вже думаю, вже я пересажу, хай він мені вже не мордується у тій посадці.
Зараз так легенько. Але я буду трошки утрамбовувати цей ґрунт, бо він цей дуже ґрунт такий воздушний-воздушний, такий легкий і одночасно і вологий, так як любить цимбідіум. Так як вони ростуть, скільки читала за ці цимбідіуми, що вони дуже, по природі вони ростуть у дуплах дерев. І люблять дуже вузькі, щоб були їм посадки вузькі. Ну, я не могла нічого такого з горшків знайти. Посажу в колбу. Буду бачити, таку вазу його посажу, як він у мене буде в цій вазі. Я його не буду кожен раз пересаджувати, бо садять, дивлюся, дівчата садять рік-два і треба знову пересаджувати. Я його як посажу вже, то ж так, щоб вже було на пару років. Зараз гарно це все втрамбую, щоб він собі гарно вростав всерединку вази. Багато слухала, багато дивилася. Він у мене ріс вдома на кухні. І за зиму виростив собі три пагони. Ці пагони, дивлюся, розрослися, гарні стали. Він прийшов до мене не дуже великий. Ну, а потім, дивлюся, є багато молоденьких пагонів також вилазить. Не буду дуже близько, бо то будуть лізти молоді. Паличкою я собі от штовхаю туди ґрунт, щоб воно мені гарно сіло, трамбовую, щоб так вийшла ця колба, так як по природі, так як вона хоче, щоб було дупло таке. Отак я хочу зробити, щоб воно було так, як дупло. Так, зараз покручу, покручу ще.
Я дивлюся, що я полию, а вона просихає дуже швидко, ця орхідея, тому що вона стоїть на вулиці, тут у неї є гарний такий вітер її провіває, вона просушується гарно. Дуже швидко просихає, дивишся, треба вже поливати, дивишся, треба вже поливати. Я дам їй отаку систему закриту. Я думаю, що мала би її оця система сподобатися. Так, все гарно втрамбувала. Корінчики зверху просохли і посохли дуже швидко, бо вони тоненькі, вони не люблять пересушок. Дуже такі, дивлюся, орхідейки ці королівські називають їх. Дуже такі, я тут трамбую, так акуратно стараюся, щоб і ростики не пошкодили ми своїми руками. Отак. Так, все. Все втрамбувала. Ой, яка красота! Ти ж моя принцеска. Яка получилась красота. Так. Красота, дівчата. Угу. Яка красота. Ой, аж око радується, яка це красота. От, дівчата, посадила я свій цимбідіум, погляньте, яка красота получилася. Як гарно виглядає все. І керамзит, і кокосове волокно. Яка красота. Зараз я зверху ще вкладу мох. Устелила його мохом зверху. І ще одне, що хочу, хочу обстригти листочки, які поламалися.
От я так відріжу і відстрижу ті, які пожовтіли трошечки, дивлюся, що, що вони. Бо як поламані листочки, там може і з'явитися і грибок на них. Краще я відріжу, бо він у мене упав. У нас дуже сильний вітер був і мені поламав його. Штовхнув і бідний мій цимбідіум поламався. А так я обстрижу і спокійніше буде, спокійніше мені буде, що я зробила те, що йому треба. Так. Гарний колір має. Немає у мене багато цимбідів, у мене тільки один. Ну, вирішила один собі завести, подивитися, як, як він себе покаже, як він цвіте. Мені дуже подобаються його квіти. Квіти класні. Класні квіти, класні. Ще би вони були такі непримхливі, то взагалі була красота. Я дуже хотіла білого з такою розовою губою, але на той час не було, був жовтий. Я взяла жовтий. Він у мене, правда, цвів. Я тоді купила його, що він був з цвітом. Ця цибулина виросла у мене зимою. Одна, друга, оця, ця виросла. Не знаю. Кажуть дівчата, що вони зимою не ростуть. У мене росла. Мали вони бути в пляшці, а вони в пляшці не були. У мене росли. І третя. І оця третя, що всерединці тутка. І дивлюся, маленькі ростики також ідуть. Багато є ростиків маленьких. Ну, не, не дуже так в ньому і ковирялася, бо думаю, би я їм щось там не нашкодила. От така в мене посадочка цимбідіума. Таку закриту систему. Коли вже я обрізала ці листочки, я зараз зароблю їх корицею. От я взяла корицю і зараз ці зрізи, які я м, зробила, я просто їх Отак кожний листочок, який я зрізала, я просто його макну у корицю, щоб ніяка хвороба на них не сідала. Так, тут ще не зрізала. Тому що він вже на вулиці. Неохота мені, щоб вони мені хворіли. Знаю, що кориця допомагає орхідеям. Усі зрізи, які я зробила, я макаю у корицю. Отак. Все. На цьому все. Мій цимбідіум пересаджений. Дочекався пересадки, теж маленький мене дочекався, я його вже пересадила. От така красота у мене і получилася. Гарний кущик. Ну а на цьому все. Всім гарно дякую, що мене дивитеся. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Будьте всі здорові! Всім гарного дня і мирного неба над головою. Па-па!